Найважча в історії незалежної України, так говорили про зиму двадцять двадцять два двадцять двадцять три. Вона вже позаду, власне, і як опалювальний сезон, як спрацювали наші комунальні служби в умовах відключення електроенергії та ракетного терору ворога. І про те, яким чином зараз готуються до наступного опалювального сезону. Про це все ми говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». Гість нашої студії Василь Новачок, заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури. Вітаємо.
Вітаю.
Василю Пилиповичу, насправді мали б ми дійсно і відключення електроенергії, і мали ракетний терор ворога, фактично, який триває в Україні. Як вдалося спрацювати нашим комунальникам в таких умовах, якщо можна оцінити цей найважчий опалювальний сезон в Україні саме у нашій тергромаді?
Ця зима була найважчою і, мабуть, найшвидшою. Я не знаю, як іншим, мені цей час пролетів дуже швидко. Кожен день, кожен вечір ми зізвонювалися з тепловиками, з'ясовували нагальні проблеми і оперативно їх вирішували. Я щиро сподіваюся, що це остання така складна зима, ну, але, власне, на жаль, розуміємо, що може бути не легше, тому готуємося. Вважаю, дуже добре відпрацювали комунальники в таких складних умовах. У Хмельницькому у людей, які підключені до централізованого опалення, не було проблем з тепла. З теплом, я наголошую, не було взагалі, тому що якщо у когось там виникали проблеми і вони дзвонили, скаржилися, що температура в квартирі сімнадцять градусів замість там двадцяти, то я вважаю, що це не проблеми. Адже коли, до прикладу, там після ударів по Києву ми там читали на «Українській правді», до прикладу, на третій день про те, що у Києві повністю від, відновлено теплопостачання, і це, власне, було на третій день. То навіть під час ударів по нашому енергетичному об'єкту таких перебоїв не було. Ми до того готувалися, готувалися навіть, як не дивно, не один рік, та, тому що рідко в якому місті є така кількість когенераційних установок, які, спалюючи газ, виробляють тепло і виробляють електроенергію. Тобто на наших найбільших котельнях була власна електроенергія, такі котельні, як на вулиці там Зарічанській, на заводі «Темп», на Молодіжній, на Бандери, вони довгий час працювали абсолютно автономно, вони були відключені від системи зовнішнього постачання електроенергії, працювали на своїй електроенергії, спалювали газ і своєю ж електроенергією прокачували насосами тепло. Ми купували генератори, більше двадцяти генераторів потужних ми купили, потужністю до ста сімдесяти кіловат.
Частину тих генераторів були встановлені на шасі, на автомобілі і оперативно рухалися до тої котельні, на якій є потреба. Бувало таке, що під час довготривалих відключень освітлення приїжджали генератор до одного котельні, запустили котельню, прокачали кілька годин, нагріли будинки і поїхали далі на іншу котельню. Люди того не бачили, не відчували, не розуміли. В квартирах було тепло, були невеликі проблеми з гарячою водою через те, що Це Те Пе дуже багато, близько сімдесяти Це Те Пе, на кожному Це Те Пе поставити автономний генератор можливості немає, тому так, інколи під час перебоїв з електроенергії, під час планових відключень, які, на жаль, ми пам'ятаємо, не завжди збігалися з графіками, їх передбачити було дуже складно. Були проблеми з гарячою водою, але з теплом не було. Тому я зазвичай скупий на оцінки, особливо для своїх колег, але в цьому випадку я б поставив п'ятірку.
Ви говорите про те, що контрольована була ситуація в тих будинках, які фактично живилися, так, від центрального так, опалення, а де все ж таки були проблеми? Там, де було індивідуальне, тому що ми ж говоримо про відключення електроенергії.
Ну, там, де були індивідуальні, там були серйозні проблеми. І ще раз це підтверджує той факт, що централізоване опалення набагато краще, і Європа давно відмовилася від індивідуальних газових котлів, працюють виключно з централізованим опаленням. З індивідуальним опаленням були серйозні проблеми. Люди приходили до міської ради, казали, що у них маленькі діти, у них дванадцять градусів тепла в квартирі, але міська рада не відповідала за енергозабезпечення, як і в місті Хмельницькому, так і в будь-якому іншому місті України чи селищі. Тому, на жаль, проблема індивідуального опалення цього року проявила себе ще більш гостро. Не було можливості людям, в яких індивідуальне опалення, подати тепло.
А чи все ж таки якісь нюанси будуть враховані під час наступного опалювального сезону? Можливо, є ще над чим працювати, десь, можливо, ще потрібні генератори, чи попрацювати над втіленням, можливо, ще когенераційних установок, чи взагалі, до речі, є потреба, чи ми вже забезпечені повністю?
Ми чотирнадцяту когенераційну установку встановили прямо під час цього опалювального сезону на вулиці Тернопільській на котельні. Між іншим, той мікрорайон і найбільше страждав від постійних відключень і перебоїв, адже переважна більшість трансформаторних підстанцій мають пряме підключення до того об'єкта, який вражався. Були проблеми на тих котельнях, була потреба встановити когенераційну установку, вона є, і вже на кінець опалювального сезону вона вже працювала, видавала електроенергію, видавала тепло. А далі маємо дуже дороговартісні, але необхідні плани. Частину з цих планів вже буде реалізовано навіть цього року. Будівництво автономних ліній електропередачі від котелень, на яких стоять когенераційні установки, до наближених котелень, менших, на яких цих когенераційних установок немає. Це дороговартісно, але інакше передати електроенергію ми не можемо. В той час, як, до прикладу, йде знеструмлення лінії обленерго, через їхні мережі передати неможливо електроенергію, вони не діючі. Та? Відповідно, потрібен резерв, його немає. Для того, щоб його побудувати, потрібен трансформатор на вході, трансформатор на виході, це не дешево. Але вже цього року плануємо побудувати таку лінію від котельні на Шухевича, яка на території заводу «Термопласт», до котельні на Північній два. А далі в планах і будувати такі лінії і від Тернопільської до котельні на вулицю Пулюя, і від котельні на вулиці Гайовій до обласної лікарні, і навіть від обласної лікарні далі до котельні на вулиці Чорновола Заготзерно. Тобто таку автономну паралельну мережу ми не зможемо її, звичайно, реалізувати за цей міжсезонний період, але плани, плани такі є для того, щоб забезпечити енергонезалежність максимально.
Василю Пилиповичу, ми фактично говоримо зараз про ті роботи, які будуть допомагати більш-менш спокійно увійти в наступний опалювальний сезон. Робота вже стартувала. Я розумію, що, можливо, дійсно змиті терміни, коли починається робота і підготовка до чергового опалювального сезону. Але якщо ми беремо підприємство «Теплокомуненерго», над чим воно працюватиме все ж таки цьогоріч щодо і оновлення, зокрема, мереж, яким є план нині для комунального підприємства?
Плани насправді дуже амбітні. Ми сподіваємося, що зможемо їх реалізувати, попри ті значні проблеми, з якими стикаються не тільки хмельницькі тепловики, а тепловики в Україні. Це в першу чергу невідповідність тарифів, абсолютна невідповідність тарифу ринковим умовам. В місті Хмельницькому тисяча чотириста вісімдесят гривень за одну гігакалорію. Це е, значно нижче, ніж ринкова ціна, яка би зараз десь би сягала е, до двох з половиною тисяч за одну гігакалорію. Це навіть нижче, ніж в інших сусідніх містах. Ну, але, власне, місто взяло на себе зобов'язання не піднімати тарифи, і ми в тих тарифах працюємо. На жаль, держава взялася на себе відповідальність відшкодувати різницю тарифів, але ні того року минулого, ні цього року відшкодувань немає, тому тепловики мають дуже серйозні борги, і цей фінансовий тягар впливає на те, наскільки оперативно можуть виконуватись роботи, наскільки оперативно можуть придбаватися матеріали, необхідні для виконання ремонтних робіт. Попри те, заплановано відремонтувати, замінити чотири кілометри мережі теплопостачання на попередньо ізольовані труби. Вже зараз роботи проходять на вулиці Соборній, де трубу триста міліметрів будуть замінювати на нову попередньо ізольовану. Дуже багато роботи Теплокомуненерго запланували в мікрорайоні Південно-Західний, в мікрорайоні Гречани. Ще донедавна то було інше підприємство комунальне Південно-Західні тепломережі. Ми бачимо по цьому році, що ми абсолютно правильно зробили, правильний крок зробили рік тому по приєднанню об'єднанню підприємств, і саме завдяки цьому кроку вдалося на Південно-Заході і Гречанах забезпечити тепло. Я не знаю, чи південно-західні тепломережі, маючи такий важкий фінансовий стан у них, маючи ну, доволі таки слабшу матеріально-технічну базу, змогли би забезпечити теплом, тим більше Південно-Захід, який потерпав найбільше. Дуже погано, багато поганих мереж на Південно-Заході, їх також будуть ремонтувати. Матеріали, по суті, тепловики вже всі придбали, вони є на складі, готові до використання, питання тільки в людському ресурсі. І це також, насправді, ще одна дуже велика проблема, адже тільки у Теплокомуненерго двадцять чотири працівника зараз захищають українську державу від загарбника, і багато з них це спеціалісти вузького профілю, замінити яких було дуже важко навіть до початку Великої війни, ну, але зараз і поготів. Тому розуміємо, що багато хто працює і за себе, і ще за когось. Планується заміна насосів на нові енергозберігаючі, планується придбання великої кількості водогрійних котлів. Водогрійні котли забезпечують економію газу в міжопалювальний період. Ми маленькими водогрійними котлами нагріваємо воду, не запускаючи великі котли, якими користуємося взимку. Вони, частина з них вже вийшла з терміну експлуатації, потребують постійного ремонту. Також велика частина уваги буде приділятися і ремонту когенераційних установок, які найстаріша з них вже сягає більше п'ятнадцяти років віку. Також планується заміна пальників, на які забезпечують більш економне спалювання газу і забезпечують до десяти відсотків економії при спалюванні. І також переважна більшість цих пальників буде замінюватись на котельнях південно-західного мікрорайону. А роботи розпочаті по підготовці розпочаті ще в січні Тоді, коли резервні котли були вже виведені в ремонт, були розібрані, проходять зварювальні роботи. Тому немає в комунальників такого поняття, особливо в тепловиків, як початок підготовки до опалювального періоду. Воно є завжди, ця робота триває постійно. І саме тому у Хмельницькому немає там величезних поривів, немає такого, що там той чи інший будинок чи мікрорайон на кілька днів залишився без світла, бо прорвала гаряча вода чи прорвало опалення. Хлопці шукають причини, мають, бачать якісь проблеми вже в цей опалювальний період і автоматом зразу встановлюють їх на наступний. Тому ніби все добре в цьому напрямку.
Маю інформацію, що дійсно активно включаються в допомогу і міжнародні наші партнери. От, зокрема, Хмельницький водоканал отримав теж таку допомогу в обладнанні, зокрема, генератор, якщо не помиляюсь, теж від наших, скажімо так, дійсно партнерів з-за кордону. Наскільки була нагальною і важливою підтримка саме в той момент, коли дійсно ми цього потребували, і як це було дійсно вчасно виконано, тому що теж не було фактично проблеми з водопостачанням і з водовідведенням під час і опалювального сезону, якщо ми беремо осінь і зиму двадцять.
Тут дуже важливо і тут дуже складно, і насправді завдяки професіоналізму і абсолютній віддачі працівників водоканалу від чергового на каналізаційно-насосній станції закінчити головним інженером чи директором, вдалося не занапастити систему водовідведення, адже після того, як пропадає світло зі всіх резервних водів, а на деяких ка ен есках їх навіть не два, а три, вода не перестає текти. І в тому випадку, якби затоплювало каналізаційну насосну станцію, це десятки мільйонів збитків обладнанню. Це я навіть не знаю порахувати, скільки збитків в природі, тому що після того все починає витікати в річку напряму. І це дуже довгий час параліч системи, яка, яку неможливо зразу знову запустити. Так? Потрібний дуже довгий час на ремонт. Змогли вчасно придбати генератори, хоча восени це було дуже складно, ви ж знаєте, пам'ятаєте, там змогли водоканал придбати генератори, встановити на основних своїх каналізаційно-насосних станціях, змогли налаштувати роботу по власне, миттєвому перекриттю засувок, як водопостачання, так і водовідведення, для того, щоб не допустити підтопленню, і, власне, завдяки цьому абсолютно також нормально, прийнятно пережили цю зиму. Допомагають нам міжнародні організації. Генератор прийшов від французьких партнерів, до того Міжнародна організація міграції також опікується водоканалами, поставила грабельні решітки автоматичні, дуже необхідні для каналізаційно-насосних станцій, також придбавали насоси, ну але набагато більш відчутну допомогу отримали ми від ю ес ей ді, американської організації, яка допомагає тепловикам в Україні. Ми ще, здається, на початку зими отримали новий екскаватор джі сі бі сі ікс три. Дуже хороший, дуже зручний і дуже потрібний при ремонтах, при аварійних ремонтах екскаватор. Власне, це вже третій на нашому підприємстві буде екскаватор. І зразу після того, як ми отримали цей екскаватор, ми віддали свій екскаватор для міста Ізюм, яким набагато складніше за нас, окрім того, що в них там все знищено, окрім того, що багато людей переїхало. Окупанти забрали абсолютно все, що можна було забрати. Тут мова йде навіть не про трактори, про машини, навіть про молотки і про пласкогубці. Тобто нічого не було, абсолютно цвяха не було після того, як вони звідти пішли. Тому допомога там була дуже потрібна. Окрім того, ю ес ей ді поставило е, тридцять генераторів е, для Хмельницької міської ради для забезпечення роботи бомбосховищ в автономному режимі. Е, окрім того, вже весною приїхало дві котельні е, по півтора мегавата потужності е, модульні, е, які е, Теплоенерго у випадку потреби зможе змонтувати на той чи інший об'єкт, е, який не зможе подати від центрального опалення. Та вони не на газу, вони на дровах. Ми маємо необхідний резерв дров, то, грубо кажучи, одна доба і та модульна котельня підключена. Їх отримали дві і стоять зараз на резерві в комунальному підприємстві. Окрім того, майже кілометр труб отримали наші тепловики як допомогу від ю ес ей ді. Тобто допомога є шалена, дуже то приємно, дуже ми щиро вдячні за цю допомогу від імені хмельничан. Ну і, власне, варто зазначити, що не всі міста можуть користуватися таким, адже з ю ес ей ді ми співпрацюємо вже доволі таки довгий період. Остання був договір про співпрацю в рамках розробки програми теплопостачання міста. І, власне, всім містам-партнерам, з якими були попередньо до початку Великої війни такі от нормальні теплі ділові стосунки, ю ес ей ді максимально допомагає.
Василю Пилиповичу, ми ж говоримо сьогодні про комунальний фронт, про те, наскільки важлива робота комунальників в умовах повномасштабного вторгнення. На жаль, мали ми в грудні минулоріч і цього року влучання по об'єктах, саме у Хмельницькому. Мали ми наслідки, зокрема, постраждали будинки, прилеглі до цих об'єктів. Чи зараз вдалося ліквідувати усі наслідки?
Ну, я без зайвої скромності скажу, що реакція і відновлювальні роботи були блискавичними, і навіть тридцять першого грудня з обіду, коли переважна більшість людей вже взагалі не розраховувала будь-що там робити, комунальники змогли зібратись в необхідній кількості з автовишками, з вантажівками, з поліетиленовою плівкою, з планками, шуруповертами. Тобто люди працювали до темної ночі, але всі квартири, в яких були пошкоджені вікна, замінили, навіть не замінили, а надали плівку або прибили плівку для того, щоб люди могли ніч нормально перебути в своїй квартирі, можливо, не в таких комфортних, теплих умовах, але все ж не на сквозняках. Так? І вже на другий день дорожники відремонтували дорогу, де було пошкоджено, міськсвітло замінило дві опори, відновили освітлення. другого січня комунальники вже працювали зі склом, другого, третього, четвертого і п'ятого. І, власне, за ці дні відновили всі вікна, в яких були дерев'яні рами. Також мали дуже гарну співпрацю з Геомедейр. Геомедейр забезпечило людей вікнами після першого прильоту великого, після другого великого прильоту. І, власне, люди, які постраждали, могли не витрачати своїх коштів на заміну вікон. Не вдалося, звичайно, покрити всі витрати. Ми розуміємо, що десь і пошкодилися і стіни, і шпалери, ролети, штори, можливо, якась побутова техніка. Ну, але також з міського бюджету для людей, які найбільше постраждали, була виділена матеріальна допомога. Всі роботи, які були необхідні, ремонтні, були здійснені дуже швидко, всі наслідки усунені дуже швидко. Ми навіть дещо змінили програму співфінансування для того, щоб допомогти людям, які в будинках і постраждали, це будинки мікрорайону Дубово. І якщо після першого прильоту тридцять першого грудня в будинку на Козацькій шістдесят п'ять дріб один вилетіли абсолютно всі вікна у під'їзді, чотири під'їзди, цілого вікна не було, то вже в середині січня там стояли нові пластикові енергозберігаючі вікна.
в три скла енергозбері-, з енергозберігаючим покриттям, і людям воно коштувало тільки десять відсотків від вартості. Згідно програми в попередньому вигляді вони мали відшкодувати двадцять відсотків і місто вісімдесят відсотків. Ну, натомість, розуміючи про те, що будинки постраждали, будинкам в будь-якому випадку треба купувати скло, а це зараз дуже і дуже недешево. Дефіцит скла в Україні просто шалений, вартість скла зросла в рази порівняно з періодом до Великої війни. Дуже багато скла в Україні виготовлялося в Лисичанську. Лисичанського заводу немає, власне, як і міста в нормальному стані. Частину завозилося з Білорусі, Білорусі також немає і експорту немає. І все, що йде, то все йде з Євросоюзу, попит шалений і ціни дуже високі. Тому змінили програму, зменшили відсоток відшкодування людей удвічі. Тобто, якщо люди мали би платити двадцять відсотків, їм залишається десять відсотків. Якщо то більш молоді будинки і вони мали платити сорок відсотків, їм залишається двадцять відсотків. Активно люди працюють по заміні вікон в мікрорайоні Дубове. Перший будинок я назвав, далі будинок шістдесят один дріб один, шістдесят один дріб два, Козацька п'ятдесят шість дріб три, п'ятдесят шість дріб два. Люди вже попроводили збори, позбирали частину свою на співфінансування. Управління профільне оголосило тендери, визначаємо підрядника. Ну і я сподіваюся, протягом місяця основні ті роботи по заміні вікон тих будинків, які постраждали, будуть закінчені. Є певні винятки, певні проблеми, деякі будинки пустили додаткові тріщини під час цих ударів. Ці будинки обстежені, визначено ряд робіт, які треба провести для того, щоб уникнути аварійного стану будинку. Десь то мають бути додаткові віконні рами металеві вставлені, а десь, як на Козацькій шістдесят один дріб два, мають бути проведені більш серйозні, більш дороговартісні роботи з укріплення будинку.
Ви говорили про те, що деяка техніка поїхала на Ізюмський напрямок, так? Аби допомогти там комунальному фронту, так теж тримати свою лінію оборони. Знаю, що в зв'язку з цим на, зокрема, сесії міської ради в березні було прийнято, скажімо так, рішення відкоригувати бюджет і спрямувати кошти, зокрема, на придбання відповідно техніки вже для Хмельницької громади. На які підприємства комунальні робився тут акцент? Яка це техніка?
Понад тридцять одиниць техніки загалом з початку Великої війни було вилучено на потреби армії.
Це і техніка з водоканалу, з теплоенерго, з комунального підприємства «Бред», «Міськсвітла», це і автомобілі аварійні, це і водовозки, це і великі вантажівки, КрАЗ, самоскиди. Власне, ми розуміли потребу, ми розуміли можливість, тому ніхто не намагався там десь приховати техніку або зламати техніку, щоб її не віддавати. І всі потреби, які були, ми ті всі потреби зразу ж забезпечували. Нам дуже важко було працювати по прибиранню снігу цього року з такою ослабленим суттєво автопарком, ну, але разом з тим десь і зима була до нас лагідною, і е, десь і комунальники на тій техніці, яка була, відпрацьовували трішки більше, е, але змогли пройти. Ну і розуміємо, що так завжди бути не може. Е, тому е, виділяється техніка для придбання для комунального підприємства «Бред», для наших дорожників. Е, це і великі автомобілі, вантажні, е, комбіновані для обслуговування доріг, це і маленькі автомобілі комбіновані для обслуговування міжквартальних проїздів. Також придбавається дорожна техніка, катки. Дуже багато техніки буде виділено для водоканалу і теплоенерго. В першу чергу це автомобілі аварійних служб, ті машини, ЗІЛи або УАЗики, насправді старезні і потребують постійно ремонту, реагувати на них на аварійних ситуаціях було доволі таки складно, коли треба поїхати на якусь котельню і швидко запустити генератор, а там УАЗик сімдесят п'ятого року, і бували такі випадки, коли він просто не доїжджав. Да? Він везе там пальне, він везе хлопця, він просто зламався. Це, це, це велика потреба, суттєва потреба, і цю потребу в тому бюджетному запиті враховано. Власне, вже зараз комунальні підприємства оголошують тендери, і ми сподіваємося, що до початку осінньо-зимового періоду вся техніка буде у нас, буде поставлена, зареєстрована і зможе виконувати ті завдання, які стоять перед комунальниками взимку.
Комунальна тема дуже розлога, але хочу, щоб наостанок ви ще розповіли про те, що у Хмельницькому заплановано ремонт мосту на Кам'янецькій. Об'єкт масштабний, навіть важко подумати про те, яким чином це буде можливість втілювати у життя. Поділіться, будь ласка, чи це буде поетапно відбуватися? Будь ласка.
Це буде проблема хмельничан, це буде ненависть хмельничан до будівельників, до дорожників, адже насправді Кам'янецька основна артерія міста, міст старий, мосту понад п'ятдесят років. Ще в дві тисячі сімнадцятому році ми зробили технічне обстеження мосту і прийняли рішення про необхідність капітального ремонту.
Доволі таки довгий час виготовляли проект, пройшли експертизу, ну і, власне, готові були розпочинати роботи в ковідний рік. Почався в ковід, ми його відклали. Минулого року ми знову ж таки були готові його розпочинати, але почалася велика війна. Також його довелося відкласти. Попри те, що зараз війна триває, відкладати ці роботи далі неможливо. Крайні балки несучі, на яких тримається міст, суттєво пошкоджені, бетон пошкоджений, арматура суттєво іржава, і ці споруди втрачають свою несучу здатність. Тому, власне, розпочинаємо цього року. Об'єкт буде дуже складний, окрім того, що це основна магістраль Хмельницького, під нею проходить магістраль Укрзалізниці. Виконувати роботи буде можна виключно в тих вікнах, які дозволить Укрзалізниця, коли не будуть проходити поїзди. Ми плануємо розпочати ремонтні роботи з першого червня, для того, щоб найбільшу якусь частину робіт виконати саме в літні місяці, коли трафік менше, коли навчального сезону немає. Ну, але чудово розуміємо, що за три місяці відремонтувати такий міст в таких складних умовах буде просто неможливо. Міст буде модернізований, замість трьох смуг стане чотири смуги. Це дозволить уникнути в майбутньому після ремонту заторів. Права смуга може з'їжджати на вулицю Скоблі. Зараз дві смуги, по суті, на міст з'їжджають в одну і виникають там певні проблеми з рухом, в тому числі аварійні ситуації. Буде дуже складно, міст повністю закритий не буде, громадський транспорт по ньому буде їздити, але буде їхати, їздити з заторами, ми це розуміємо. Будемо шукати якісь інші шляхи для об'їзду. Можливо, навіть і варто буде задуматися, чи варто брати автомобіль, можливо, треба буде десь сісти на велосипед, можливо, треба десь і перейти пішки. Будуть проблеми. Без цих проблем відремонтувати цей міст неможливо, а не ремонтувати цей міст також неможливо.
Будемо сподіватися на розуміння все ж таки мешканців громади міста Хмельницького.
Саме так. Так.
Василю Пилиповичу, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.